Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, S.T.A.L.K.E.R другий. Продовжуємо проходити. <laughs> Минула серія завершилась майже ніж вдало, скажімо так. чотирнадцять хвилин там вийшло, не двадцять, але чотирнадцять. Коротше, я добіг, я десь там застряг, викинуло, світло вирубило. Добіг я сюди. Такий формат, в принципі, поки що нормальний, як на мене, і будемо його продовжувати. Нагадую ставити лайки під час перегляду або по його завершенню. Включи світло і ми пішли. Е, снорки. Де тут ці пацани? Де снорки? Де... Тут мінерали якісь чи що це? Ось музика на, напру... О, поняв. Поняв, іду на твій поклик. Чого? Блять. Ви мертві чи не мертві? Ви встанете чи не встанете? Я... Опа. Це що? Тю, я думав, світиться щось цей. Диви, мураха обліпили. Тупо мураха на ньому лазить. Так, це розрядить. Тулим далі. Я не в ту сторону йду, да? Просто цікаво побродить по цій печері, якщо чесно. Якщо вже покласти руку, як то кажуть, на серце. А, ну, припустим. Там щось вонюче має. І я пішов звідси. <laughs> Як сліпить, капець. Я хоч правильно йду? Тут, типу... Ага. Таке враження, наче за мною біг. І тут ви... Та альо! Я щось не розумію. То глюк якийсь чи що то біле? Так, тут валяється чувак. Розрядить, забрать, забрать.
Ох, я чую, зараз повискакують тут снорки. Блін. О! <laughs> Це не снорк. Це якась хрінь велика. Бляха, я, здається, заблукав. Так, звідси я зайшов, окей. <clears throat> От сюди мені потрібно. Ви ж не встанете, ну, серйозно. Не треба. Бо ззаду нападать, то нечесно. Та досить ричать. Опа! Каце. Та який пістолет? Ти що, дурачок? Пістолет дістав! Чуєш?
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали.
Неочікувано. Та куди ти мене взриваєш, альо? Зараз завалить нас нахрен.
Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Оно, оно, о. <laughs>
Чисте небо. База.
Якась е, херня у вас, пацани, тут відбувається.
Я так і думав.
Я це знав, я не думав.
Двічі в одну воронку. Не круто.
Абсолютно.
Всраті снорки.
Гра, ти мені... Та який пістолет, <laughs> блядь, дробовик підніми, придурок, блядь. Де ти дробовик дів?
Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту украв сканер, а після виробив мене.
А,
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту.
це він оцей.
Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес! Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
А, пощадити яке... Е, дивись. Е, питання в тому, що це ж він ото правильно стукнув е, при, прикладом по головешці нас перед Ріхтером. Перед тим, як Ріхтер дав нам болта. М- я не буду його вбивати. Пощадити.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Зона. Як потрапити на чисте небо? Що про Фауста можеш сказати? Розкажи про... Давай спочатку про Фауста.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Гаус гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Так прикольно ж. <laughs> А, так, окей.
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав, тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так, я й сам уже мало що розумію.
А, що за Фауст гармата, блін? Якась крута пушка чи що?
Як мені потрапити на базу чистого неба?
У Фауста забирати треба.
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір, не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа.
О!
Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. Чотири переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
Як працюють маячки, хто такий Каланча?
А хто такий той Каланча?
Розумний мужик, учений. Теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу і віддав, і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався.
Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську.
А, як працюють маячки?
Як працюють ці маячки?
Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномальне псі-поле навколо бази чистого неба. Хоч я раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі, але носа в ці справи не пхав. Працює – от і чудово. Не працює – ну то біси з ним. Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися.
Бляха, в грі є база для того, щоб зробити е, реальне дослідження. Не просто ти пішов кудись, якусь місцевість дослідив, позбирав лут. А досліджувати аномалії в грі це є. Базова е, функція ця закладена, блін. Я не знаю, скільки будуть розробники ще допилювати цю гру, але якщо вони цього не допилять, якщо вони не, не зроблять е, реально дослідження аномалій, е, дізнатися тип, вид, е, якісь там приколи у них. Ой, коротше, мають вони зробити. <laughs> Бачиш, напевно, якийсь обрив, тому що вирубило світло. Те, що встиглося зберегтись, воно зберегти, зберегтилося, зберіглося на запис. Що не зберіглося, довелося перепройти. Е, коротше, продовжуємо далі. Е, поки, поки можливо.
А що сталося на чистому небі?
Багато чого. Ми пішли до центру зони, щоб зупинити стрільця, а повернувся лише я. Ти коли-небудь вертався в зруйнований, порожній будинок?
Так.
Тоді ти розумієш, що є речі, які вже не виправити.
Так, ну все, можеш іти.
Усе. Можеш іти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю.
Полізу.
Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а?
В мене сонні очі.
Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Угу. Проте радіаційне. Коротше, фігні вона давав води. <laughs> Нащо ти мені це дав? А, набої, ну окей, припустимо. Купо... Шість ти... Ні хріна собі. Мапа професора Каланчі. Мапа професора Каланчі. Е, окей. Все? Не ту, <laughs> не ту кнопку натис, падло. А, коро... Опа. Це я також заберу, чи ні? Сайга. Оце, типу, казали, класна зброя, да? Не знаю, давай я заберу, а далі подивимось.
Все, з тобою розмовляти не потрібно?
Я все сказав. Маяки налаштуєш, потрапиш.
Все просто. Навіщо тобі противогаз норка на плечі? О, хорош.
Нащо тобі ця прикраса на плечі?
Щоб дебільні запитання ставили.
Так я поставив, відповідай.
Працює безвідмовно. Гаразд. У кожного провідника є історії про те, як він когось не довів. Це як у лікарів. Не зможеш змиритися зі своїми помилками – не берися. От я й ношу це лайно, щоб не забувати, що навіть досвідчені роблять помилки.
Угу.
Валити треба звідси. З боліт валити, не із зони. Скільки всього я в зоні, а я все сюди вертаюся. Життя нічому мене не вчить.
Подобається тобі тут, та? Добре. Е-
Скатертю дорога.
Давай пока, до свидання. Так, тепер мені потрібно звідси вийти якось. Йокарний. Я ж тут не залізу, да? Йокарний бабай. Так, тихо, збереження. І шукаємо вихід. Так, тут ми були. Сюди. Якщо я правильно розумію. А скоріш за все, я неправильно розумію. Коротше, цей, вимкнуло електроенергію під час розмови з Шустриком. Ось, відповідно, запис... Частина запису збереглася, частина запису не збереглася. Ось. Почав з того моменту, де збереглося, відповідно, записувати далі. Зараз спробуємо дойти до потрібного місця. Куди ми йдемо, до речі? Блін, перевантаження, можливо, щось скинуть. Йокарний бабай! <laughs> Жесть! Якщо в мене перевантаження, то, відповідно, мені краще тулити на... Тут торговці є? Є. Блін. Ну це далеко тулить. Не знаю, чи є сенс. Скільки у мене по перевантаженню? Це мапа. Ну, це можна повикидати. Викинути все. Сайга. Це хай тоді поки що залишиться. Це викинуть. Розрядить, викинуть. Хай тоді поки що отак буде. Потім записки будемо читати, все інше. Пішли тоді. Ой, бляха. Тихо, тихо, тихо. А скільки в мене? п'ятдесят три. Ну, п'ятдесят три куди б не йшло ще. Та ну ні, ну пацани.
Ще й зомбаки. Та куди ти... Блін, я ненавиджу, я ж ремонтую їх. Я виходжу на вилазку з ремонтованою зброєю. Схіралі вона клине через десять хвилин. Та... Тихо, тихо. Я ж не стріляв з неї часто. Диви, респляться. Тупо респляться в повітрі. Прямо в оптику респляться. Де він? Не знаю, нап... напевно, є сенс розрядить. А... Сенс є полутать, гадаю. Блін, а їх тут до чорта. Напевно, довго буду лутать. ка пе ка. Чудово. Так, гранату заберу. Так, курва мать, <laughs> скільки вас тут валяється. Віддай. Ти дурак чи що? Налякав мене. Він же мертвий був. Чи це новий? Бля. Бля, пацани. Нахер, нахер. Не буду я з вами стрілятися. Рухаємось далі. Так, триста. Де ви взялися, падлюки? Болото. А, регіон. Да що таке? Та ти ж замахав, ну!
Бляха, як же ж вона замахала клинить ця херня? Ну ти ще... Ой, бля, там щось впало чи що? <laughs> Е, тихо, тихо, бля, що я хотів, що я хотів, що я хотів, що я хотів? Зберегтися. триста сімнадцять. Куди мені зараз іти? Тут скрізь вода. А, тут ще й сховок. Йокарний бабай, зараз. Давай заберемо вже, якщо поряд. Наше... Якщо поряд, давай заберу. Подивимось, що там цікавого. Навряд чи там щось цікаве буде. Тара, та-та-тара. Ану. Ану. Будиночок. З аномалією якоюсь. Так, аптечок до чого? О! Та куди, <laughs> блін? Ти чо, мразь? Де ти? Ну! Окей. Так також піде. Лікуйся, хилюйся. А. Ну підбери ж ти з нього лут, ну що ж за, блін. Так, тут я не забрав, тепер забрав. Ще один, ви що, знущаєтесь? Гітара не береться, ні? Все забрав я. Та бляха. Бля, це кабан був просто. <laughs> Скільки... Та бляха, ти диви, попасти не можу. Так, збереження є. Тепер куди мені? А, кудись сюди. Чотири, було ж три мітки. Чи звідки чотири вже з'явилося? Ой, я відчуваю зараз, як зайду, як зайду кудись. М-м, давай. Можна... А, коротше, прямо. От сюди. Цією дорогою.
Та, блін, ідіть, тушканчики, відваліть, будь ласка. То все наразу і, і тушка... Йокерний бабай, блін. Блять. Тихо. І тушканчики, і кабани, і сейвитись потрібно, блін. Де ви там? Давайте я вас вже перевалю, щоб... Ще й викид. Ти чуєш? Ти чуєш цю херню? Ще й викид каже. Та ну ладно, ну блін, ну що за херня? Ну я ж не добіжу. Я не добіжу до викиду. До цього, до бункеру. Де блях? Це несправедливо. Я зберігся посеред болота. Офігеть. Та не тормози. Тупо посеред болота зберігся. Нормально взагалі? Скільки повертатися ще потрібно буде? Якщо встигну. Бункер, будь ласка, чи що тут? Будинок. Блять, мені ще його...
Почався викид. Назовні не виходити.
Хух, я встиг, пацани! Ви не уявляєте просто. Який це трендець. Нормально вам тут? Так, давай ми тут поки що полутаємо. Блін, мене аж в очах, блін. Червоно. <laughs> Мене аж в очах червоно від цього викиду. Так, зараз буду викидувати все, що мені не потрібно. А, сюди. Там можна забрати щось, да? Поки викид, я, напевно, збережусь.